Пане Олеже, під час своєї зустрічі у Чехії з прем'єр-міністром Зеленський почув, що Чехія передасть нам додаткові ударні вертольоти, власне, багато амуніції, сто тисяч одиниць. І теж важлива річ, що ми отримаємо авіасимулятори, щоб навчання пілотів на еф шістнадцять могло початися якомога швидше. І, власне, щоб частина цих навчань могли проходити в Україні. Це розуміємо, що е, пришвидшує сам час навчання і спрощує, напевно, бо частини можна навчитися нас, а вже от якісь складніші речі, що на самих винищувачах будуть відбуватися за межами України. Роз'ясніть, будь ласка, власне, наскільки це зробить ефективнішим процес навчання і так само скільки потрібно таких симуляторів, щоб навчити тих пілотів, які мали би потім в Україні над фронтом виконувати свої завдання.
Тобто важливий момент тому, що Чехія, напевно, купила ці симулятори спеціально для нас, тому що Чехія не експлуатує F шістнадцять, в неї у ліцензії, ну, у лізингу безпосередньо, у лізингу знаходяться шведські гріпени.
Додатковий респект країні.
Так, тобто вона, вона просто купила їх і передала до нас. І то який клас цих симуляторів – окреме питання, тому що вони є різного там класу якості, відповідно передачі реалістичності. Водночас будь-яка допомога, ну, дозволить хоча б ознайомитися з тим, що таке F шістнадцять і, ну, умовно, на, на такому симуляторі, як їм керувати, які органи керування є, які там можливості існують. І це, звісно, допоможе скоротити курс навчання за рахунок того, що поки от Україні, українські пілоти будуть навчатися на, на певному симуляторі, тут важливий аспект, хто буде інструктором, тому що, ну, якщо от, ну, поставити десь там в якомусь приміщенні цей симулятор і підключили, а що з ним робити далі, як правильно навчатися, це окреме питання. Напевно, мова буде йти і про те, що деякі, можливо, там фахівці приїдуть для того, щоб навчати. Ну, велика, велика кількість питань, як це буде, водночас, знов-таки, тут такий аспект, що поки, вочевидь, навчання українських пілотів вже станом на перший тиждень завершується липня, але ще не, ще не почалося.